Я не знаю, вийде в мене чи ні показати. Я обіцяла вам показати, як буде працювати ця конструкція. Ось бачите, трубочка. Ось вона. Ця трубочка, не бачу. А ось. Ось, ну це я так зробила. Це треба буде під'єднати трубочки. Тут дві дірочки, бачите? Це буде, типу, ось що я показую, я не бачу, що я показую. Типу фонтана буде. Ось. Ось дві дірочки. Одна і друга. Нема мені де показати, ось сюди сонце. Тож тут покажу так. Ну, щоб ви мали, тільки щоб ви мали уявлення. Це зараз я прилаштую трубочку. Це все треба буде зробити. Ну, так, щоб воно. Він може висіти десь, оця скала. Ось дивіться, бачите? І водичка там буде потихеньку виливатися. Можна взяти меншу. У мене так у минулому ставочку, ну там, де був у мене менший, там, де колись ванна стояла, то я серед каміння, так, ну, ви зрозуміли, так, маєте уявлення, як це буде. Серед каміння закрила ємність і оце підлаштувала ці трубочки, шлангочки, і в мене текла там водичка. Я ще й у трубку засунула патичок, щоб водичка була менше, ця струйка, щоб бігла. Це, ось бачите, така широка шлангочка. Можна, от сюди я на кінчик всовувала паличку, патичок такий, щоб воно менше бризкало. І тоді виходить такий ніжний звук. Не так, як ото гуркоче, як водопад у горах, розумієте? А там такий ніжний був звук. Ну, я показала вам, як це працює. Я ой, хочу подивитись, тут у мене венерин башмачок десь. Я не знаю, як українською буде. Має бути два корінця цих башмачків, але не бачу зеленого ще. На сьогодні сонечко, але до біса холодно. Сонце якось не прогріває, бо вітер дуже холодний. Дуже холодний вітер. Бачите, як мої оці цяцьки крутяться на вітрі. Брульянт мій. <laughs> Мій брульянт. І ще в мене є одна задумка, отакого на кшталт цього. Я обожнюю таке у садочку. Так, добрий день усім. Усім доброго дня.